Вітаю всіх! Сьогодні була трішки зайнята своїми справами, відео пізніше. І не дарма, як завжди. У мене іноді є чуйка. Давайте так. Почнемо з того, що буде їх багато і невеликих. Чому? Тому що я не хочу пхати різні питання в одне відео. Це не цікаво. Розумієте? І не всім вже зрозуміло. Наші люди, люди нервові трошечки вже нормально не мислять, тому треба ділити. І так, зустріч Путіна і Трампа буде взагалі у серпні місяці. Зустріч особиста Путіна і Трампа буде у серпні місяці. Дивлюсь. Буде. Рухаються в цьому питанні. Буде. Хочуть. Боже, скільки маніпуляцій на цю тему, скільки брехні вилазить, інформацію фільтруємо, чесності там нуль. Концентруються дуже на цьому питанні, намагаються. Добре, вона буде. Почнемо з цього. Далі, ця зустріч буде на наступному тижні, як пишуть новини. Ця зустріч відбудеться на наступному тижні, як пишуть новини. Ні. <laughs> Це карта ілюзій, розмов, чого завгодно, але не практичних дій. А це справедливість, ну, тут багато таких юридичних, серйозних питань, які треба узгодити для цієї зустрічі. Мені не йде вона на наступному тижні. Можуть бути перепони, які завадять. Але розмова йде. Розмова двох лідерів. Йде, ось вона, розмова двох лідерів. Так, ну, дивіться, які зміни йдуть. Ого. Розмова двох лідерів щодо змін по ситуації на тему третьої особи. Хто ця третя особа, вгадайте з трьох раз. В принципі, на тему України. Ось і все. Так. До кінця серпня буде, наступний тиждень мені не показало. В найближчий час. Давайте так, в найближчий час Трамп зустрінеться з Путіним особисто. В найближчий час беру. Беру в найближчий час. В найближчий також ні. Це перепровіряю. Знову багато чого, багато питань. Розчарування. Я не бачу прямих зустрічей в найближчий час. Мені не йде. Взагалі, ця зустріч йде на серпень, взагалі, а ось найближчий час ні. Не йде. Мені так випало, мені так і енергії йдуть. Подивимось.